Так, друзяки, прохання Юри ми виконали, місію виконав. Коротше, задачу я поставлену виконав. Була задача продати пакети, продали. Так що, кому вже нужні пакети, до Юри не телефонуйте, я відео повидаляю, щоб ні мене, ні Юру не турбувало. Пакети ми продали. Так що, оце якось так. Реклама зработала. Дякую, хто кому треба було, хто скористувався нашою пропозицією. Що я оце думаю? Я оце думаю, знаєте що? Можливо, поки нема реклами, поки ніхто більше нікому чи не треба, може вам зробити, друзяки, розпаковку отих криш. Бо я хотів зробити розпаковку на цьому, як його, на пасіці, а щось довго, довго чекаємо. Коротше, це Женя Іванюха із Запоріжжя, з Енергодара, він сам робить криші для вуликів. Коротше, напевно, зараз зроблю розпаковку, да? Прорекламуємо Жеку, бо діло йде, треба допомагати людям.